Для мене незалежність – це бути вірним сином українського народу, продовжувати боротьбу, ніколи не здаватися, відповідати справжнім українським козацьким традиціям. Смерть ворогам, слава Збройним силам, з Днем Незалежності України!
Я лейтенант Віталій Рибаков. Я ровесник незалежності. Незалежність для мене сьогодні – це всі ми та боротьба проти російської війни. Ми всі захищаємо нашу незалежність, свободу та право обирати собі вільне майбутнє.
Незалежність для мене – це незламність і відстоювання своєї території.
Незалежність для мене – це мир і спокій наших дітей. Слава Україні!
Для мене незалежність України – це мати свою мову, свої традиції, свою територію, які ми повинні цінувати та захищати. Адже якщо не ми, українці, будемо цінувати своє, то ніхто нас в цьому світі не буде цінувати. Слава Україні!
Для мене незалежність України – це бути вірним побратимам і нікого не підводити.
Це можливість жити і працювати вільно на своїй землі і виховувати дітей вільними людьми.
Для мене незалежність – це можливість вільно жити, як писав Тарас Шевченко, в своїй хаті, в якій своя правда і своя воля.
Незалежність для мене – це щоб була тиша в країні, майбутнє покоління, щоб росло в спокої, в мирі і в злагоді. І ми для того тут знаходимося, щоб в Україні була тиша. Слава Богу, слава Україні, героям слава!
Для мене незалежність – це вільна та сильна держава, яка не знає, що таке війна, яка живе в мирі та будує майбутнє для молодого покоління.
Я лейтенант Руслан Мельничук. Я ровесник незалежності. Сьогодні для мене незалежність – це боротьба. Це зусилля, які ми докладаємо щодня, щохвилини, зберігаючи все те, що дісталося нам від наших пращурів. Але мало мати незалежність. Важливо розуміти, що з нею робити. З'їсти цей батончик сьогодні, а може завтра, чи поділитися з побратимом. Саме за цю можливість самостійно приймати правильні рішення треба боротися, аби мати справжню незалежність.
З Днем Незалежності!